Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І я з радістю сьогодні представляю гостей у нашій новій студії. І сьогодні будемо говорити з Оленою Медведєвою, це письменниця. Вітаю вас, пані Олена.
Добрий день.
І Руслана Броновицька, піар-менеджерка проєкту «Коло Арт». Вітаю.
Моє шанування.
Ну, я вас запросила сьогодні для того, аби поговорити про проєкт «Мистецький Коло Арт», який вже завершився на Рівненщині, і він тривав упродовж півроку. Руслана, ти як піар-менеджерка цього проєкту, розкажи, будь ласка, трошки детальніше, що це був за проєкт, на кого він був спрямований, хто його підтримував і де він реалізовувався.
Проект «Коло Арт» реалізовувався в трьох громадах Рівненщини, і не тільки, у Рівному, Корці і Острозі. І, окрім того, великий запит був саме на арт-терапевтичні заняття, які проходили в рамках проекту. Тому наші колеги із Корця відвідали також декілька громад, Смига в тому числі, які навіть не є близько біля Корця, для того, щоб зі своїм проектом і з тим, що вони роблять, також внести у життя громади якусь таку арт-терапевтичну допомогу тим жінкам, які були учасниками проекту. Власне, проект підтримувався фінансово Українським жіночим фондом і, як ви сказали, тривав впродовж шести місяців. Його головною метою було через саме арт-терапію допомогти жінкам стабілізуватися, якось трошечки відійти від тих проблем, які сьогодні всіх нас оточують, жінкам, саме які постраждали внаслідок війни. Це жінки з родин військових і, звичайно, В П О.
Якщо говорити, власне, про таку арт-терапію, три громади – Рівне, Корець і Березне. Що проводили, які відбувалися заходи, що пропонували жінкам, що найбільше їх, можливо, дійсно десь відволікало і стабілізувало їхній стан? Руслана.
Так, Березна, дякую за поправку. Напевно, це просто не просто була обмовка. Напевно, і Острог, і інші громади також потребують чогось подібного. Арт-терапевтичних заходів у нас було насправді дуже багато. Якщо, наприклад, говорити про Рівне, то учасницям нашого проєкту дуже сподобався акварельний живопис з художницею Наталкою Серветник, яка є, як я вважаю, геніальною художницею, педагогинею, І, власне, напевно, вона і є таки арт-терапевтом без тієї відповідної освіти, яка для цього потрібна, просто маючи відповідний досвід. Також ми проводили арт-терапевтичні заняття з ебро. Я хотіла би, щоб пані Олена про це більше розповіла. Кінцугі – це такі нові арт-терапевтичні методики, які також допомагають пропрацювати різні, назвемо питання, оскільки я не є арт-терапевтом, то і не буду уточнювати. Хотіла би, щоб додали ви, пані Олено.
Угу, угу. Дякую, дякую. Сьогодні не є секретом те, що мистецтво вже вважається інструментом резильєнтності. Що це означає? Це означає, що жінки, які приходять займатися арт-терапією, безпосередньо одним із видів мистецтва, вони е, спроможні відволіктися від того всього, що їх пригнічує, все те, що вони проживають. От, власне, адаптуватися до тих умов, в яких ми всі живемо і опинилися, можливості розкриття власного ресурсу. І от саме в цьому допомагає арт-терапія. Сьогодні вже згадувалося кінцугі, сьогодні будемо говорити і за гратаж, і за ебру, і за флюарт-арт. Ми будемо говорити за вишивку новорічних іграшок, тому що безпосередньо я мала дотик до цього, проводила майстер-класи. Що я бачила? Люди не лише занурюються в мистецтво, люди не лише відволікаються від своїх проблем, від буденності, від травм, від всього іншого. Люди освоюють нові смисли. В них з'являється нове бачення. Багато в кого з'являється рішення на ті питання, які, здавалось би, неможливо було знайти ті рішення. Вони знаходять світло в кінці тунелю. Ну, зрештою, вони просто релаксують, і для них це теж велика насолода, тому що всі ми живемо в стресі, щодня цей стрес або більший, або менший, і він є на роботі, він є вдома, і всі ми потребуємо розвантаження. Так от, саме ось ця арт-терапія в рамках проєкту «Коло Арт», вона допомагала жінкам розвантажитися, набути нового досвіду, сповнитися позитивними емоціями, хоча емоції не можна поділити на негативні і позитивні, всі вони корисні. Але ось в нас їхні обличчя, їхні посмішки, їхній вираз обличчя, все свідчило про те, що воно працює і воно ефективне.
Окрім того, що була проведена, були проведені заняття із різноманітних видів арт-терапії, до проекту також була долучена психологиня. Руслан, розкажи, будь ласка, що робила психологиня і як вона працювала із групами жінок?
Ну, про Тамару Беговіт, психологиню проєкту, можна говорити багато, і саме через призму бачення цього проєкту, через призму його реалізації, оскільки Тамара здебільшого проводила нейрографіку, яка дуже відгукнулася нашим учасницям проєкту не лише в Рівному, але в Корці і, знову хотіла сказати, в Острозі, в Березному.
Березному.
Насправді на заняття з арт, на заняття це не арт-терапія, хоча, можливо, десь воно і близько, з нейрографіки приходило значно більше жінок, ніж можна було їх прийняти, ніж можна було попрацювати з ними ефективно. Але, наприклад, двадцять жінок, які прийшли на нейрографіку, це не означає, що робота з ними не була ефективною. Тамара знаходила виходи, працювала з ними, і саме нейрографіка, вона і далі продовжується вже поза проектом, тому що на це є дуже величезний запит.
І сьогодні е, таким своєрідним результатом цього проекту було не лише покращення е, стану жінок, але і було таке е, виготовлення і видавництво культурного продукту. Олено, я бачу, у вас лежить книга, це альбом пам'яті «Герої Титани».
Так, я взяла з собою цю книгу.
Розкажіть, будь ласка, що це за книга, для чого вона потрібна?
Ви знаєте, коли ви тільки почали розповідати про книгу, якось оч... сльози підкочуються до очей, але плакати не можу, тому що я згадую тих шість жінок, з якими мала честь познайомитися, коли працювала в проєкті, і записати історії їхніх родин, сімей і історії їхніх чоловіків. Завдячуючи проєкту «Коло Арт», я й познайомилася з цими жінками, тому що в нас була вишивка українською, ми спілкувалися. Ось вони виявили бажання не лише розповісти, але й надати фотографії сімейного архіву для того, щоб ця книга побачила світ. Це шість реальних історій про шість загиблих захисників України, про героїв наших титанів. Були зустрічі, наші робочі зустрічі, коли ми бачилися з жінками, я вмикала диктофон і, власне, проводила інтерв'ю, записувала їхні відповіді, а згодом опрацьовувала це. Ми, звісно, що узгоджували і тематику, і згодом уже надрукований текст, вибирали фотографії. І що я зрозуміла? Для кожної жінки мега важливо, щоб пам'ять про її чоловіка, вона звучала, щоби, тому що людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. І вона розуміла, кожна із них розуміла, що ця книга ж буде не лише в них вдома, ці книги будуть в бібліотеках, наші діти будуть читати, будуть виховуватися на тому, що ось в Україні є герої, титани, які, власне, і проявили свою любов саме в такий спосіб. Ця, це меморіалізація пам'яті, національної пам'яті. Це треба, про це не лише потрібно говорити, щоб це передавалось з вуст в уста, це має бути е, занотоване і має бути надруковане. В такий спосіб Нотуються емоції. В такий спосіб наша пам'ять, вона фіксує історії, які не лише десь там локально проявилися, вона це, це така генетична пам'ять, це код нашої нації в їхньому і героїзмі, і в їхній любові, і посвяті своїм родинам. Вони пішли захищати своїх дітей і своїх дружин. І ось, власне, ця любов проявлена на ділі. Тому така книга «Герої Титани» побачила світ також, завдячуючи Українському жіночому фонду. Вона була надрукована в видавництві «Формат А» тиражем понад триста примірників, і минулого тижня була презентована в нас в Рівному. Вже згодом я чула відгуки однієї з дружин загиблого героя, що вона цю книгу носить постійно з собою. Ось так як обручку, його обручку вона носить на ланцюжку в себе, цю книгу носить з собою, перекладає з сумки в сумку, дістає, торкається. Це ніби своєрідний контакт з чоловіком, ніби спілкування з чоловіком, який вже в засвітах.
Я пропоную зараз переглянути відеосюжет про те, власне, як відбувалася презентація цієї, цієї книги. Ну і почуємо відгуки тих, хто прийшов на презентацію. Увага на екран.
У Рівному презентували альбом пам'яті «Герої Титани» авторки Олени Медведєвої. Збірка присвячена захисникам Рівненщини, які віддали своє життя у боях за Україну. Альбом створювався цьогоріч, коли авторка зустрічалася з вдовами загиблих воїнів. Жінки розповідали про своїх чоловіків.
Зустрічі відбувалися не лише в Рівному, ми подорожували Рівненщиною, це були наші сусідні територіальні громади. І, власне, спілкуючися з жінками, я записувала історії їхньої сім'ї, історії їхніх чоловіків, які пішли в перші дні, в перші тижні, в перші місяці.
Олена Медведєва розповіла, що такий альбом – це намагання показати обличчя війни та її жорстокість. Книга «Герої Титани» – своєрідний меморіал, що зберігає і закарбовує пам'ять про захисників, продовжила авторка.
На Рівненщині таке видання виходить вперше під час повномасштабного вторгнення, і воно розраховане не лише для родин загиблих героїв, воно для всього соціуму нашого українського.
Книга буде у бібліотеках, доповнила авторка, аби люди знали і пам'ятали, хто їх захищав. Окрім збірки, на заході також демонстрували світлинний репортаж фотохудожника Олександра Майструка.
В рамках цього проекту він був такий комплексний. Це не просто лише одна книжка про загиблих героїв. Сьогодні багато жінок потребують е, психологічної підтримки. І е, саме от Український жіночий фонд, він оголосив конкурс грантів для того, щоб підтримати жінок через різноманітні мистецькі практики.
Дружина полеглого захисника Андрія Марчука, яка долучилася до написання, розповідаючи про свого чоловіка, поділилася, як почала співпрацювати з авторкою книги.
Оскільки я відвідую психологічні сеанси Олени Медведєвої, таким чином вона запропонувала, я їй розказала історію, вона Ну, ми з нею спілкуємося і в соцмережах, і загалом так. І я їй розповіла про історію про свого чоловіка. І вона мені запропонувала взяти участь у е, напис... долучитися до написання альбому пам'яті. Це ще раз доказ тому, наскільки важливо в житті не забувати тих, за які віддали життя за нас усіх.
Важливо вшановувати воїнів, які віддали своє життя за наші, додає авторка. Для дружин полеглих військовослужбовців ця книга – згадка, яка буде закарбована у пам'яті, а для нас всіх – нагадування, кому ми маємо бути вдячними за незалежність. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Отож, ми повертаємося, і це програма «Рівне культурне». Пані Олено, книга вийшла. Тут шість історій про шістьох загиблих героїв. Але ми знаємо, що сьогодні загиблих героїв в рази, в десятки, в сотні разів більше. Що далі? Чи є якісь, можливо, плани? Як буде популяризована ця книга? І, можливо, вже плануєте над наступною працювати?
Так, пані Олено, дякую за запитання. Річ у тім, що після презентації до мене підходили люди і казали, що вони готові поділитися власними історіями, щоб я їх занотувала, і вони ввійшли до другої книги «Герої Титани». То хочу сказати, що так, я готова до цієї роботи, я відкрита до нашого суспільства, до того, що є бажаючі, які можуть поділитися своїми історіями, тому що навіть вважаю своїм таким, ну, громадянським обов'язком, певно, занотовувати те, що е, потрібно, е, робити те, що можу робити. Ось, і оскільки знаю, як це зробити, то, власне, готова до пропозицій. А ще хочу сказати про те, що книга «Герої Титани» в січні вже наступного року буде презентована в ПДМі. Ось, оскільки маємо звідти запрошення, в бібліотеці цього закладу буде презентація відбуватися, а також в Дубні. Ми ж саме зараз плануємо цю поїздку, плануємо саму презентацію, чи, можливо, це в самому Дубенському замку, чи в Палаці молоді, ну, вирішуємо, де це буде проходити, але є такі пропозиції, і ми відгукуємося, тому що імена наших героїв мають звучати.
Друзі,
Потрібно, хочу маленьку ремарочку, потрібно обов'язково говорити про те сьогодні, що не знаю, як в Україні в цілому, я не досліджувала, але на Рівненщині це перший приклад меморіалізації пам'яті героїв, саме реалізований у такий спосіб. Тому, напевно, ті, хто може взяти приклад і зробити щось подібне, вони можуть це робити, і у такий спосіб імена наших героїв буде знати більше людей, таких імен буде більше.
пані Олено, коли спілкувалися, власне, із дружинами загиблих, як відбувалися ці зустрічі? Тому що, ну так, уже трохи часу пройшло, але цей біль, він не втихає. Що дають такі зустрічі? Тому що ви, як психологиня, також підшуковуєте до них якісь там свої ключики, якісь свої підходи.
Угу.
Як ця робота відбувалася?
А наші зустрічі тривали не одну годину. Були такі, що і понад дві, і понад три, і були зустрічі, які повторювалися, тому що ми мали таку потребу. Звісно, що жінка розповідає те, що вона вважає за необхідне розповісти, але я ж розумію, що це любов крізь біль, любов крізь сльози, любов крізь смуток. І спілкуючись з дружинами загиблих героїв, насамперед мені хотілося і підтримати їх, як психологиня, і підставити своє плече просто, як жінка, яка розуміє, що це таке горювання. Тому зустрічі відбувалися, ми досі продовжуємо контактувати, у нас такі гарні стосунки склалися, це дуже приємно. Знаєте, що от е, українці, е, безпосередньо українські жінки в такі важкі часи, вони об'єднуються.
Я нагадаю нашим глядачам, що відбудуться ще дві презентації книги «Герої Титани» у січні місяці у місті Дубно та у місті Рівному у міському палаці дітей та молоді. Тож не пропустіть ці зустрічі, маєте потребу, приходьте, підтримайте жінок, які мають втрати на війні сьогодні, і просто підтримайте одна одну. Ну і коли ми вже заговорили про такі мистецькі, арт-терапевтичні різноманітні методики допомоги жінкам, я би хотіла, щоб, Руслана, ти також розповіла про свій метод подолання болю, так як сьогодні багато жінок навколо нас є, відносяться до цієї соціальної групи, це родини військових, інші втрати мають також і різноманітний біль. Ти сьогодні до нас прийшла зі збіркою «Вдруге ти його не народиш». Розкажи, власне, що це за збірка і е, раніше ти не писала віршів.
Е, Те, що писала раніше в якихось сценаріях римовані якісь рядки, ну, це не були вірші, це просто щось було таке насправді. Так, це збірка, перша моя поетична збірка моїх віршів, які народилися, як говорить пані Олена, народилися з болю, з болю і з відчаю, який дуже важко подолати, який я навіть не могла опрацювати з психологом, тому що я не бачила вирішення цього питання, цієї проблеми, якоїсь собі допомоги через психолога. Напевно, це дуже індивідуально. Ці вірші народилися після того, як зник на війні безвісти, зник мій син, який пішов туди добровольцем. Пішов в бій дванадцятого жовтня і не повернувся. В такі моменти, в таких ситуаціях не хочеться жити. Це правда. Ти проходиш через таку біль, що суїцид тобі здається, напевно, вирішенням цього питання, цієї проблеми.
Але це егоїстично, тому що твоя дитина зникла безвісти, а не загинула. І коли вона повернеться з війни, а немає мами, а коли поруч є ще одна дитина, якій є підтримка, ти цього робити не можеш. І одного разу мені просто перші рядки були продиктовані десь зверху. Я навіть дуже добре пам'ятаю цей момент. Я просто їх чула, готуючи е, сніданок дитині, своїй донечці. Я це робила не часто в період дуже важкої депресії. Я повернулася, знайшла блокнот, ручку е, і записала. Записала те, що було продиктовано, і саме е, там була фраза, що вдруге ти не, його не народиш. Вдруге ти не, не народиш собі ту дитину, яку ти любила, любиш і завжди будеш любити, попри те, як би не закінчилася ця твоя історія. Е, цю книжку я одразу, до речі, пані Олена, саме вона наштовхнула мене на те, щоб видати збірку, тому що я думала, що я просто пишу собі в шухляду, так мені стає легше від того. Вона наштовхнула мене на те, щоб видати книжку, і я зрозуміла, що вона має бути не просто українською мовою, вона має бути перекладена на одну із мов, якою говорить величезна частина нашої земної кулі, це іспанську. Це також не випадково. На початку війни я з донечкою виїжджала в Іспанію, прожила там півтора року, там е, утворилося коло з українців, іспанців, які люблять, поважають Україну, українську культуру. Ну і ця потреба була ще продиктована тим, що нас, українців, дуже часто ще й досі в Іспанії, мабуть, як і в інших країнах, сприймають як русо. І хочеться їм показати ту межу, там русо, а тут україняно. Е, прекрасний е, перекладач перекладав вірші. Це той перекладач, який переклав «Враже» іспанську, який переспівала моя донечка. Віктор Рівас, український іспанець, іспанський українець, як я його називаю, який нині проживає в Нідерландах. І не можу не згадати про Наталку Серветник, яка прожила разом зі мною біль і створила просто чудові ілюстрації, які, напевно, можуть бути самі по собі окремими картинами і окремими, окремими історіями.
Угу. Ну і е, ми починали, власне, з того, що згадали Наталку Серветник, художницю, і на цьому будемо завершувати. Я вам надзвичайно дякую. Буквально по одному реченню. Що побажаєте сьогодні українцям, рівнянам, ну і, зокрема, жінкам, звісно, Руслана?
Я би побажала би шукати опору в собі, перш за все в собі, тому що якщо ти сама у себе будеш, у тебе буде все.
Олена.
Віру, віру в добро, воно реальне, воно існує, і віру у перемогу України.
Дякую, дякую вам. Віримо разом. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.